Друзі, вітаємо вас в нашому новому відео. Сьогодні п'ятниця, і у Саші нашого є такий обов'язок прибиратися в своїй кімнаті в Настіній. Він допомагає мені ось так пилососити коврик. Це його такий обов'язок.
Ми знову в АТБ. Настюшка тут побачила зелений виноград. Вона його дуже-дуже любить, але я не можу зрозуміти, це з кісточкою чи без. Давай почитаємо, начебто з кісточкою. Що, візьмемо тобі один?
Без кісточки.
Ой, це ще, звісно, такий ще той делікатес.
Вот это.
Виноград. Не знаю. Ні, ну, вибирай, який ти хочеш.
Вот тут больше.
<clears throat> Ти гадаєш, там більше? Ні, вони фасовочка однакова. 99 гривень, 90 копійочок за одну упаковочку.
Там 50.
І в одній упаковочці, зараз почитаємо, скільки тут, 500 грамів чи що? Тут, мабуть, пів кілограмчика. Ух ти, 200 гривень кілограм виходить. Не знаю.
Пошли.
Будеш таку їсти? Точно?
Да.
Ну добре, вже ми давним-давно не брали виноградик.
Корисная даже. И корисная.
<clears throat> Звичайно, Настя любить кишмиш без кісточок.
И корисная, мам.
І корисний, <laughs> і корисний, ти мій корисний. Ну ладно, візьмемо, бо боліли дітки. Треба зараз багато фруктиків, вітамінчиків. Так, що тут у нас ще цікавого? Авокадо. Це в мене старша донечка його любить, а я якось нічого з ним не готувала.
А мене бачите.
Треба буде якось також спробувати. Це якийсь елітний, прям в коробочках. Фасовочка така, бачите, цікава. Подивимось, скільки він коштує, навіть немає ніде цінника. А ось є авокадо. Коштує 99,90. А, це... А ось, дивіться, боже, 160 гривень, 500 грам, це виноград. Настя, 160 гривень оцей. Чи ж я не дивилася не туди? А авокадо коштує 99,90, ось дві штучки в упаковочці.
Я хочу авокадо.
Боже, з ума зійти, 160 гривень. Це такий виноград дорогущий, це жах просто. У кого є виногради, у нас на Запоріжжі стільки винограду влітку, валом просто.
Я хочу виноград. Я хочу виноград.
А зараз маємо купувати, я не знаю, за 160 гривень <clears throat> ось так пів кіла.
Я хочу виноград.
Ну добре, беремо, що ж робити. Якраз мені потрібен був чорний молотий перчик. І ось дивіться, рядом по акції розумний вибір, суміш перців мелена. Коштує 8 гривень 70 копійочок. 20 грамів з сіллю. І дуже багато тут всередині перців. І мелений чорний, і Мексика червоний мелений, паприка, паприка зелена, перець білий мелений. Ну, взагалі класно. Взяла і таких теж собі парочку.
О, Саньок іде. У нас сьогодні п'ятниця, отже, вечірка з чіпсами, з фільмом цікавим, з мультиками, да? <laughs> І все, набрав.
Чемпион.
А, це Ліга Чемпіонів ще. Ох ти, йома, там серйозний такий. Чіпси такі серйозні для чемпіонів. Для футбольного чемпіона, да, Санька?
Это мои любимые.
Носки
Ну да, раз в тиждень ми балуємося такими штучками.
ходит.
Напишіть в коментарях, у кого дітки, ви також даєте їм чіпси, чи все ж таки вважаєте, що це <laughs> досить-досить погано. Я то також вважаю, що це погано, але іноді й собі дозволяємо трішки такої якоїсь хімії смачної.
Это надо сканировать.
Если накупить 15 кодов там будет.
15 кодів треба купити?
Да, накупить.
А, якщо накопичити коди. Угу.
Смотри.
Якась акція, мені син каже, ага.
И носки получишь.
І носки якісь, ох.
Рейс Лига Чемпионов.
Капець. І в подарунок носки а, ось такі носочки.
Смотри, за 40 предплата лично моего.
Угу. Ага, річна предоплата Мегого на 40 кодів.
За 40 кодів.
Угу.
Це до папы влезут.
<laughs> Подарунки такі. О, це...
Вот эти носки до папы влезут.
<laughs> Папа влізе в ці носки, да?
Потому что это великі будут.
Да, великі, якраз на нашого татка, да? Носочки.
Угу.
Так, вибираю наразі чай. Чай чорний. Ну, у нас родина не дуже любить чорний чай. Більше все ж таки ми обожнюємо саме зелений чай. Щось чорне, бачите, ось якийсь чорний чай по акції 50 гривень.
Какую?
Краф.
Мама.
Фірма Краф зі смаком вишні, ароматизований.
Мама, какую?
Не знаю. А, що, сонечко, вибираємо попкорн чи на вечірку?
Какую?
Ну, яку ти любиш, да, мабуть, з карамеллю смачніше, не знаю.
Вот такую и вот такую. Хорошо.
Це наша улюблена марка Funny Sheep. Більше баранців, більше попкорну. З карамеллю попкорн такий смачненький. Дивіться, що я знайшла, який цікавенький в АТБ чай. Рідні трави, ромашка, м'ята меліса, яблучний пиріг, теплий імбир. Всі смаки, які я просто обожнюю в чаях. Давай подивимось, скільки коштують вони.
Вот и що я нашла.
Така, рідні трави 65 гривень.
Дивись, що я нашла ще. Дивись, що я іще нашла.
Ой, беремо, мабуть, я попробую. Дивіться, який величезний пакетик.
Мама, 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 дивись, що я іще, какой чай нашла.
Всередині такі окремі пакети. Дома спробую, вам скажу, наскільки він смачний.
Мама, дивись, какой чай ще нашла.
Що у нас тут по акціям з приводу круп? Дивіться, який цікавий рис, своя лінія. Камоліно круглозернистий. 46 гривень, коштував 56. 10 гривень акція. Всередині тут скільки пакетиків? 4 пакетики, всього 500 грамів. Мабуть, візьму. Іноді люблю такі, знаєте, в пакетиках. Нам чисто порціонний мені і діткам так от на обід поїсти. І Алінки, да. Так, гречку беремо 32 гривні 40 копійочок. Якраз в мене закінчилася, бо гречка – це одна з наших з найулюбленіших таких круп. Ще такий сік грейпфрутовий по акції 52 гривні 50 копійочок.
52 слэш слэш.
Хортекс.
Хортекс, гарна така фірма. Мені ці соки подобаються.
Они
Так, шукаємо зараз миючий засіб для посуду.
Мама.
Це у мене одвічна, знаєте, така проблема знайти, <laughs> бо закінчився повністю. Якийсь день у день є 500 мл з авокадо. Мабуть, такий сьогодні виберу миючий засіб. Так, знайшла я кисневі порошочки. Навіть не знаю, ось такий є відбілювач. Кисневий без хлору, маленька упаковочка, або за 137,80 ось така. Ось такого формату цілий кілограм взяти його, бо в мене стільки багато, знаєте, прання, як завжди, і білих речей багато. Не знаю навіть. Мабуть, зупинюсь на такому кілограмовому. Та, добре. А такі маленькі 26 гривень. Скільки ж там грамів в маленькому? 200 грамів. Ну, таке, <laughs> 137. Чи такі взяти? Краще, мабуть, великі.
Мама, там ванна є до кота.
Бо в мене стільки постійно ванна для кота.
Ванна до кота.
Там <laughs> Настя побачила, каже, ванна для кота.
Наєна.
Да ні, це такі <clears throat> для випічки, Настюш, це силіконові формочки такі. <laughs> Ой, боже ж, хоче щось, ця дитинка вже хоче щось взяти. Це таке щось нарулячила вона собі ескімо якесь. Йдемо подивимось, скільки воно коштує. Так, ось
Точки.
формочки. Давай подивимось. Ага, цвіти то да, вже таке на гробки.
Ня. Чи тобі?
Ага, ні, дякую.
<laughs>
Мені ще рано такі квіти.
Є.
Ой, не треба, поки мені таких квітів. Бачите, такі формочки цікаві. Зараз будемо паперові формочки для випічки. Ось вони 5 штук, 26 гривень. Ой, я вже накупила в іншому магазині.
Я подошла.
Дома вам покажу. У мене такі більш вони яскраві, кольорові. <clears throat> А тут ось такі. Ось такі, дивіться, звичайненькі.
Да я сам можно.
Ну, також симпатичні.
Ой.
Багато-багато всього. <clears throat> Угу.
Дивись. Какое ты выбираешь? Оце і вот то.
Угу. Це <clears throat> для яєчок, да? Такі термоусадочні такі, ага.
І давай вот такий. Мама.
Наліпки на яєчки. О, це красива, така яскрава. Що, Настюш, візьмемо, може, таку, дивись?
Мама. Ну давай.
Да? Давай візьмемо.
Мама.
Красиво. Так. Ми приїхали додому вже за тебе, і у нас донечка <clears throat> малює ось таку красу. <clears throat> Дивіться, як класно. Ух ти!
Это Рада.
Смачний такий кисло-солодкий виноградик. Класний. Чоловік відпочиває там в залі. Сьогодні вони <clears throat> зробили гарну справу з Вовчиком. Змінили жіночці ванну в Ірпіні, таку кутову <clears throat> з цими, з джакузі, з функцією джакузі змінили на звичайну таку акрилову ванну. От, мені здається, чим менше цих всіх наворотів, тим воно простіше, тим воно надійніше набагато краще, бо виникають такі всякі проблеми з цими <clears throat> новими функціями, наворотами, а проста ванна, вона завжди така звичайна ванна, менше з нею клопот, <laughs> чим з тими джакузями. Смачно. Буду зараз дорозбираю наші торби за АТБ. А в цьому тижні у нас чек склав наш 3100 гривень, до речі, трішки дешевше. А вдома я так, розібравши овочі, проаналізувала, що овочів всього ми достатньо, в принципі, взяли, нам на тиждень вистачить. Єдине, чого трішки дешевше, ми зазвичай там 3500, 3600 у нас виходить, бо не взяли ми м'ясо. Я не знаю, <laughs> чого так сталося, бо Настенька мене повела там по іншим відділам, я відволіклася. Але гадаю, що мені вистачить в морозилці того, що в мене там є ще запаси деякі риби, м'яса. Ось так. Тому у нас трішки в цьому, а не в цю п'ятницю вийшло трішки менше по грошам.
Дивись, мам. Мама, дивись. Мама, дивись.
<laughs> Починаємо економити.
Мама, дивись.
У нас уже майже 23 година. Я не знаю, після того, як ми боліли цілий тиждень, нікому не потрібно було ні в школу, ні в садочок. І ми всі пізно, в принципі, лягали спати. А знаєте, то зараз класти дітей в 22 години навіть мені так важко. Зараз ми скупились після АТБ, поки там нові враження, Настін ці малюночки, ці масочки поки порозмальовувала. Саша поліз купатися, зараз думаю, поки він не покупається, я їх двох не вкладу. <laughs> Я так, знаєте, одне за одним, коли чи то на канікулах, чи то хворіємо, коли ми прокидаємось там 8, 9 ранку, то вкласти їх досить важко. Це коли вони вже в школу будуть, в садочок ходити, в 7 ранку встають, то вже в 22 години вони вже такі виморені в мене вже лягають спати. А зараз не можу ніяких класти. Ой, чекаю, поки Сашенька там покупається.
У ванні та піду його витягати. А він сам повністю вже миється. У мене, звісно, що 9 років вже такий вік, що треба бути досить самостійним. Ось, а такі рушнички там йому можу піднести, щось допомогти, приготувати одяг йому, розкласти. Хоча також я гадаю, що вже в такому віці треба, вже щоб він сам все знав, де що лежить, де що знаходиться. І такий, знаєте, він мене досить любить одну одежину, одні якісь там чи двоє штанів у нього улюблених спортивних. Хоча багато у нас є і джинсів різноманітних, а він не хоче їх носити. Носить оце пару якихось футболок улюблених в нього є, і пару кофточок, все. Тобто, як хлопчику йому взагалі треба, знаєте, такий малесенький гардероб. І в той час Насті треба багато всього. Ми вже замовили їй, до речі, плаття таке класнюче на випускний, як прийде нам з теми, обов'язково вам покажу. Воно таке ніжно-рожевого кольору, таке все вишивка. Внизу також фатинова юбка така красивезна, ну, ззаді бант. Ще й з тему там дозамовляла собі вона прикрасу ось таку на шию, тут красивий бантик також буде, така діадемка на волоссячко, і ззаді такі, наче дві стрічки, які будуть зав'язуватись під волоссям, а саме волоссячко хочу їй таку плоєчкою гарно-гарно накрутити. Буде вона у нас просто красива принцесочка така. Сама обирала вона сама собі плаття. Чоловік, знаєте, в тему так зробив корзинку, кинув його. І там така фішечка, якщо вона лежить там у вас день, два в кошику, але ви не оплачуєте одразу, не замовляєте, то ціна навіть може впасти. І от у нас на плаття воно коштувало 521 гривню. Сьогодні чоловік замовив вже його і сказав мені, що воно коштувало вже 250 гривень, тобто на 50% вже знижечка нам пішла, тому що ми так відкладаємо в кошик. І взагалі тему, знаєте, така цікава штука, що буває ціна досить швидко падає, буває не падає, а ось ці особливо там постійно приходять мені сповіщення, ви маєте там запросити 10 друзів, розіслати це повідомлення, <laughs> начебто, щоб отримати подарунок. Наче один раз я така вибрала собі там 5 безкоштовних, наче подаруночків, і потім п'ятий, щоб дозамовити все. Погукайте ще друзів, і, ну, взагалі такі акції, знаєте, а-ля акції, хоча там, ну, насправді <laughs> нічого того можливо, звісно, якщо 10 там людей пройдуть по моїй ссылці, зареєструються, щось там замовлять, можливо, щось мені там вони в подаруночок і подарують. Ну, не знаю, нас куми присадили на цю <laughs> китайську штуку.
Чоловікові теж щось сподобалось, він там собі трошки інструментів якихось там замовляв. Прийшли, в принципі, все так, як він хотів, все дійшло. А єдине, що сумка, холодильник така синенька, знаєте, там на фотографіях воно таке здавалося нам велике, таке якісне, ми гадали, там така велика сумка прийде, та й холодильничок прийшла, в ітогі сумочка нам така, <laughs> що там максимум, може, 6 баночок якихось напоїв в банках, оцих ЖБ-банках влізе і все, і більш там об'єму нема. Зовсім маленькі все приходять. Рушнички я замовляла також, вони мені, наче серветки прийшли такі невеликого розміру, я там, а на фотографіях такі, начебто, знаєте, великі ті рушнички, такі кухонні, а прийшли взагалі такі серветочки, майже прихваточки. Тому багато такого, знаєте, дуже показують нам, <laughs> ну, наполовину там воно все правда. Ну, по ітогу ми подивимося, яке плаття нам прийде. Ну, сподіваюся, що воно буде дуже красиве на моїй Настюньки. Замовила на 7-8 рочків. Думаю, як багато хто у відгуках пише, що так як це китайські товари усі, тому треба одяг брати завжди на розмір більше, так як і в 6,5 років вже, а 7 на 7-8 замовили його, начебто так по розмірній сітці все нам підійшло, обхват грудей там, що довжина, зріст її, ось майже метр, скільки вона у нас, метр 22 вже, така росленька вже дівчинка.
Зранку в мене, як завжди, багато роботи, пусті каструлі. <laughs> Я так хутенько почала готувати супчик. Ось тут відварюю бурячки, буду робити такий салатик з відварених буряків, їх натираю і готую так з майонезиком, з часничком. Готую супчик, ось так люблю одразу в каструлі з антипригарним покриттям обсмажувати овочі. Цибуля, морква, в мене тут болгарський перчик. Додаю швиденько 2 кубика курячих, а також туди нарізаю картопельку. Я хотіла робити бульйон, але зрозуміла, що хочу дуже швидко приготувати за півгодинки ось такий швиденький супчик. Також додаю рис до такого супу, а в кінці додаю зелень та нарізаний дрібно часник. Потім ще лавровий листочок люблю додати, перчик, сіль. Готую зараз Сашунечки моєму обід. Він любить в мене варенички з картопелькою. Паралельно готую для нього.
Їсти я вже зготувала. Бачите, яка красива прикраса. Мені Настюшка завжди бігає, щось таке доповнює. Тільки що казала: мама, давай я тобі зроблю зачіску. Я кажу: Настюшка, нема в мене часу. Поки я перемила гору посуду після приготування їжі, зараз зробила чоловікові на роботу, понесемо сьогодні, покажемо вам, що там змінилося, які там меблі Альонушка завезла в свою квартирку. Ось, а приготувала свіжий салат чоловікові. Не знаю, зараз, мабуть, просто йому хліба зроблю, хліб з котлетками, якось їх розріжу, зроблю такі бутики. Ось, і з Настунею ми десь через годинку будемо вибігати. Підемо з нею далеко йти, звісно, але вона, знаєте, вже не перший раз зі мною ходить, їй так подобається. Ми йдемо, спілкуємося, дивимося на природу, на ці машини, що проїжджають просто повз. А я з нею йду на самокатику, її везу ось так однією рукою. <laughs> Качу, вона просто стоїть, тримається за нього, бо дорога досить довга, у нас десь біля 3 кілометрів в одну сторону. Ну, надіюсь, назад уже чоловік закінчить роботу там. Сьогодні має встановлювати вже ось ці потолочні такі красиві світильники Альонці. Хотів ще унітаз такий навесний оцей повісити, але не знаю, чи встигне він, чи ні. Там ще треба закінчити з обоями. Вже сьогодні він їх доклеїв вже всі. Подивимось, як там буде гарно зараз. Підемо, візьмемо вас з собою обов'язково. Ось такий свіжий я йому салатичок. Бачите, зробила тут огірок свіжий, капусточка і кріпчик. А також змастила ось таким, вчора в АТБ взяли майонезний соус салатний «Щедро». Досить непоганий, мені подобається саме цієї фірми «Щедро». От, і зараз йому буду накладати, щоб було що чоловікові перекусити, бо у нас вже друга година дня, вже, в принципі, він, мабуть, там досить голодний. Ще ось цей безлад трішки приберу на столику, всі чашки, вчора виноградика взяли смачненький, дітки його лопають, дуже подобається. Він такий, знаєте, трішки кислуватий. Я думала, він такий більш буде мені солодкий, але він такий кислуватенький, не знаю. Ну, звісно, 160 гривень за 500 грам. Це ми більш не будемо такі, мабуть, брати, досить дорого. Так, ой, у мене тут вже порядочок. Все вимито, все красивенько. Зараз сотейник ще цей помию, приведу до ладу. Дончині знову перу в пральній машинці. Такі, знаєте, курточки, в неї зимова світла, кремова і демісезонна. Сьогодні дитина моя старша поїхала на роботу. Да, Настюш, зараз іду. Поїхала вона заробити собі копійчинку. Ось, на 4 години вона промоутером буде працювати в Києві.
Мама, что
Я записую відео, Настюнька. <laughs> Це тільки почну, знаєте, вам щось <laughs> захочу зняти. І постійно мам, мам, я скільки переглядала своїх відео. <laughs> Настюша завжди мене щось кличе, постійно хоче, щоб мама була тут, зараз і поруч. Вже в понеділочок її відправляю все-таки в садочок, бо скільки ж тут залишилося. А там туди-сюди вже Великодень, а потім ще півтора місяця, навіть місяць і тиждень, і в них вже буде випускний 29 травня. Назначили нам вже цю дату, ми вже там і аніматорів замовили, фотографа проплатили. Буде дуже класний, я думаю, захід і в самому садочку. Потім підемо в нашу місцеву піцерію. Ще там вам познімаю, надіюсь, так в мене буде багато часу, бо з дітками будуть аніматори там займатися. Ну, взагалі таку програму їм, знаєте, хочемо створити чудову, щоб це свято їм запам'яталося нашим діткам. А все ж таки закінчення садочка це вже потім вони перешагують на іншу ступінь, <laughs> вже на шкільну. Тому зробимо для них такий класний, таке свято класнюче з банкетом, з аніматорами, з якоюсь такою програмою розважальною. Ось так. Ну що, зараз я всі торбинки збираю і йдемо в дорогу. Вибралися ми вже до чоловіка, тим більше йому щось потрібно там докупити для сантехніки. Тому ми йдемо в наш господарчий такий магазинчик, там і для будівельних матеріалів куча. Як же він там, Три бобри магазин, наче називається. По дорозі я ще зустріла Мішу. Він там вийшов квіточки полити, завтра буде десь в Києві торгувати. Мені ось таку красиву, бачите, маргаритку дав. Я потім розкрию, вам покажу. Будемо на ділянці в себе садити. Ще дав мені набір для зеленого борщу, там різні травки, ой, наче навіть і кропива, щось таке цікаве. Його матуся так також торгує ще. Така молодець, вправна, знаєте, жіночка вже й за 70 років, але вона ще їздить разом з ним, ось так торгує, допомагає молоді будуватися, хоч якусь копійку їм допомагає вторгувати. Ось так, молодці. Я завжди, знаєте, нашої нації українців
Мама.
дуже пишаюся.
Мам, мама, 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 мам, мам.
Це настільки вольовиті, такі, знаєте, працьовиті люди. Просто неймовірні. Що, зайка?
А можна що купити?
А що ж може просити у мене Настя? Ми наближаємось до магазинів, до центру Горенича. Там куча, куча, купа просто магазинчиків.
Ну, будь ласка, мам.
І вона мене питає: мама, можна щось купити? А кажу, у мене грошей нема, гроші всі в татка. Давай вже до татка дійдемо. Можливо, щось тобі перепаде там, якийсь чупа-чупсик.
Nobody saw us silently floating out at some hotel in rural Wyoming. Nobody saw us secretly hoping we would have disappeared. But one day, loon sing, I will think.